Доброго дня, давайте подивимось таке питання. Які таємні плани в Кремля є стосовно України на найближчий час? Давайте до кінця червня. Плани Кремля щодо України до кінця червня 2023 року. Які плани Кремля? Тут мова йдеться про розірвання якихось послідовності подій, розірвання якоїсь систематичності, розірвання ланцюга роботи над тим, як перемогти в якійсь патовій ситуації. Тобто наразі Кремль думає про це, як нашкодити українським військовим, здобути перемогу у складних ситуаціях, ну, роблячи їм складну якусь ситуацію, перешкоджаючи. Що це за плани? Давайте подивимось, що за плани, яким чином вони це хочуть зробити. Вони хочуть затягнути відрізання того моменту, затягнути розблокування моменту, коли Україна буде переможцем, коли Україна буде у вигідній ситуації і зможе чинити опір, ну, дуже потужний опір. Тобто вони хочуть затягнути ситуацію, тобто це йде енергія наступу, енергія вигідної позиції. І вони хочуть відрізати це. Добре, яким чином відрізати? Як відрізати? Як відрізати? А вода, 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 вода. Закрити, ізолювати ці шляхи, зробити їх небезпечними не тільки водою, а ще і якась отрута тут може бути. Отрута. Окрім того, вони хочуть зробити якесь оточення наших військових своїми якимись діями. Багато всього вони хочуть зробити в них. І от вода ця роль зіграла, Каховська ГЕС. Ще може бути мова йтися про радіацію.
Небезпека в основному пов'язана з водою. Ну, тут ще йде і ще хочуть вони по хитрому ходу, дивіться, тут Єрофант, хитрими догмами, хитрими якимись переконаннями, за допомогою якихось впливових осіб, можливо, це і Папа Римський, зробити, притормозити, нав'язати якісь свої правила. Але ці правила, вони є досить хитрими. І ці правила можуть ще більше ускладнити ситуацію. Ну, от якісь хитрі нав'язувані плани, ідеї, маніпуляції, так як хочуть вони. Але прикриваючи це, ну от, за допомогою людей, які мають світовий вплив, залучаючи людей. Але ці люди, вони граються на їхньому боці, на боці Кремля. Ну, знову ж таки, це переговори. Розв'язати руки. Це не переговори, це швидке форсування, форсування якихось подій. Тобто, це, от як я розумію, це відволікання уваги якоюсь світовою спільнотою, яка може якось зробити свій поганий внесок. А тим часом в них, тобто в рашистів, в них розв'язуються руки для того, щоб форсувати подію і потім звинуватити у цьому Україну, що вони зробили якісь, нанесли якусь шкоду. Знову ж таки, Тут в них диявольські плани, вони відволікають увагу, а тим часом вони роблять жахливі речі, досить неочікувані і жахливі речі на території України. Але за цим обличчя диявола лякають тим, що вони роблять безлад на території України. Вони хочуть таким чином утримати те, що від них уходить, території, які наразі від них уходять, які відбивають наші хлопці. Вони хочуть це утримати в своїх межах. Хочуть блокувати для себе важку ситуацію і зупинити те, що зупинити важко, тобто повпливати на наш контрнаступ. Ось так. Їм важко на фронтах, від них зараз відбивають багато територій, вони хочуть це зупинити, притормозити. Ось таким чином. Ось так. І це може бути досить таким прихованим. Цей старший аркан зірка перевернутий. Вони хочуть це зробити прихованим чином. Тобто, коли от світова спільнота, там, наприклад, Папа Римський, що з ними там в одному ланцюжку, або там Китай, який не зрозуміло на чому боці, але зараз вже зрозуміло, вони можуть залучати якусь світову спільноту для того, ніби вони на нас впливають з тими переговорами, а тим часом вони роблять якісь диверсії з метою поліпшити свою важку ситуацію і зупинити ту стихію подій і сили, яку їм дуже важко зупинити. Воно несеться на них, і вони не відчувають вже землі під ногами. Ось. А те, що вони хочуть зробити, підлянку якусь хитру, то воно може, ну, скажімо так, вони роблять це таємно, не розголошуючи. Ось так. Такий розклад получився. Дякую вам за увагу. Віримо в наше ЗСУ. Все є Україна, і ми перемагаємо.